Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео буде зварювання стельових швів за допомогою інвентора та напівавтомата. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду! Зварювання стельового шва – один із найскладніших процесів зварювання. В процесі виконання роботи розплавлений метал може стікати вниз, що погіршує шов та несе певну небезпеку для зварювальника. Даний тип швів потребує значних знань та умінь та якісного виконання зварювальних робіт. У цьому відео для тренувань будемо використовувати напівавтомат моделі EcoMIG 160 PET, який одночасно зварює як і у режимі MIG/MAG, так і у режимі ММА. Зварювати будемо низьколеговану сталь товщиною 6 мм, електродом 3,2 мм та зварювальним дротом 0,8 мм від торгової марки Gradient. Перед початком роботи не забуваємо про підготовку металу. На заготовці завжди є різні забруднення – іржа, фарба та інші. Ці забруднення впливають на якість шва. Треба зачистити зони зварювального шва на ширину від 20 до 25 мм від стику металевою щіткою. Якщо на заготовці наявне сильне забруднення, використайте оцт або розчинювач. Також перед початком робимо декілька прихваток, щоб міцно зафіксувати заготовку та уникнути деформації під час зварювання. Почнемо, друзі, зі зварювання електродом. Для зварювання у стельовому положенні силу струму треба зменшити на 20-25% від встановленої сили струму для зварювання у нижньому положенні. Це потрібно, щоб метал не розтікався під час зварювання, але загалом налаштування будуть залежати від умінь зварювальника. Для починаючих зварювальників ми підготували таблицю, якою можна скористатися для налаштування сили струму при зварюванні стельового шва. Можна подивитися наше відео, де ми розповідаємо, як саме підібрати силу струму та на що треба звернути увагу. Посилання у описі. Для якісного стельового шва електродом треба дотримуватися таких правил. Для металу товщиною від 4 мм радимо зняти фаски. Це збільшить провар металу та якість шва. Також краще буде видно контури самого шва. Зварювати потрібно лише з відривом дуги або інакше прихватками. За час відрива дуги метал встигає охолонути та не стікає вниз.
Кут електрода від 30 до 45 градусів. Важливо, щоб крапки перекривали один одну. Не забувайте, що під час зварювання візуальний вигляд шва зі шлаком буде сильно відрізнятися від потрібного результату. Але якщо якісно підібрати налаштування, дотриматись усіх правил та якісно очистити шов, вийде якісний результат. Переходимо до зварювання напівавтоматом. Для зварювання у стельовому положенні силу струму треба встановити як для зварювання у нижньому положенні або збільшити ще на 10%. Зварювати будемо лише крапками, тому треба якісно прогрівати метал. Але загалом налаштування буде залежати від умінь зварювальника. Для починаючих зварювальників ми підготували таблицю, якою можна скористатися для налаштування сили струму для зварювання стельового шва. Для якісного стельового шва напівавтоматом треба дотримуватися таких правил. Для металу товщиною від 4 мм радимо зняти фаски. Це збільшить провар металу та якість шва. Також краще буде видно контури самого шва. Зварювати потрібно лише з відривом дуги або інакше прихватками. Пальник ведемо як зручно, зліва направо або справа наліво. Прихватки повинні перекривати один одну. Кут пальника від 30 до 45 градусів. Також важливо положення зварювальника. Зварювальник повинен чітко бачити зварювальну ванну та саму дугу. Для підвищення якості шва використовуйте антипригарні засоби. Якщо якісно підібрати налаштування, дотриматись усіх правил та якісно очистити шов, вийде якісний результат. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підпишіться на наш канал та інші соціальні мережі. Не забудьте поставити лайк та написати коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!